Тепер фронт. Росіяни знову намагалися атакувати українські позиції на Гуляйпільському напрямку. Там відбулося 15 боєзіткнень. Українські сили оборони відбивали ворожі атаки поблизу Зеленого Гаю і Гуляйполя. Противник проводив штурми і на Оріхівському відтинку фронту. 10 атак зупинено в районі Степового та Малої Токмачки. Щодо Придніпровського напрямку, то там за минулу добу боєзіткнень не зафіксовано. Владислав Волошин, полковник і речник Сил оборони Півдня України, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Попрошу почати з ситуації в самому Гуляйполі, так само в околицях, наскільки змінюється активність росіян, якою є оперативна ситуація?
Ситуація доволі непроста там, тому що противник не припиняє штурмових дій, намагається відтіснити Сили оборони України, проте в самому Гуляйполі противника немає. І він зупинений і блокований на підступах до самого цього населеного пункту. Ну, крім того, звичайно ж, Сили оборони України проводять контрзаходи щодо ворожих атак, тривають пошуково-ударні дії з виявлення груп, які намагаються інфільтруватись в цей населений пункт. Тому у самому Гуляйполі бойових зіткнень немає, ворог в цей населений пункт не зайшов.
Упродовж останнього тижня почастішали спроби росіян тиснути на запорізькому напрямку. Це намагання проривати, власне, лінію оборони. По-перше, якими силами, якими засобами вони це роблять і наскільки активно вони пробують, і чи їм вдається, це теж важливе питання, проходити ось цю так звану кіл-зону.
Ну, за минулу добу у нас зафіксовано на трьох напрямках, ну, трьох південних запорізьких так званих напрямках: Оріхівському, Гуляйпільському і Олександрівському, майже 70 бойових зіткнень. Добу перед тим взагалі 87. Це говорить про те, що ворог не зменшує своєї штурмової активності, проводить штурмові дії, в основному це малі групи піхоти, у складі там 3, 5, 7 осіб. Проте ворог на Олександрівському напрямку біля населеного пункту Вербове намагався штурмувати танками. Тобто в складі штурмової групи була одна машина, один танк і дві бронемашини. Крім того, противник доволі активно застосовує і мотоцикли. Саме на Олександрівському напрямку.
Коли в складі штурмових груп в декількох штурмах брали участь мотоциклісти, і ворог також намагається, скажімо так, застосувати і автотранспорт, машини, вантажівки. Теж на Олександрівському напрямку були зафіксовані спроби штурму на вантажівці.
Погодні умови і зміна погодних умов, наскільки вона впливає на ту техніку, яку росіяни використовують, і теж на інтенсивність цього використання?
Дійсно, зараз у нас тут на півдні стоїть декілька вже днів поспіль погода з густим туманом. І можемо констатувати, що, наприклад, за минулу добу ворог майже вдвічі зменшив кількість застосувань дронів «Камікадзе». Крім того, зменшилась кількість застосувань дронів на скид і розвідників. Проте не зменшилась кількість саме спроб інфільтрації. У нас діють наші групи, які проводять пошуково-ударні дії щодо знищення, виявлення і знищення ворожих диверсійних груп, то таких боєзіткнень у нас вже приблизно на одному рівні, там до десятка таких боєзіткнень, коли ми знищуємо ворожі групи. Ну, а дронів дещо менше. Хоча це сезонне таке, скажімо, там сьогодні, наприклад, може бути навіть більше така кількість застосувань, хоча і погода у нас не покращилась.
От, власне, тут, я думаю, детальніше варто про це поговорити. Це і стосується кабів, і так само стосується FPV-дронів. Чи ми можемо порівняти інтенсивність застосування, наприклад, в літній період і те, з чим ви стикаєтесь зараз? Чи можна говорити про динамізацію, про посилення?
Ну, щодо коригованих авіабомб і авіації, то їх кількість не зменшилась і навпаки, ну, там на декілька застосувань навіть зросла. Ну, це можна сказати, що не значно, там, не якось кардинально. Але коли порівнювати, наприклад, з літом, то кількість застосувань FPV-дронів зросла там втричі майже. Ну, всю осінь вона зростала, йшла динаміка до збільшення застосувань такого виду озброєння. І зараз, приблизно становить десь до 1,5-2 тисячі, як мінімум, на запорізьких напрямках, на трьох напрямках. І там, де активніше тривають штурмові дії, там і більша кількість застосувань саме дронів. Щодо артилерійських обстрілів, Також щотижня ми фіксуємо зростання на 5-7% застосувань саме артозброєння, і під час обстрілів більше застосовується боєприпасів. Тобто ворог поступово нарощує свою вогневу активність, завдаючи ударів дронами, здійснюючи обстріли, ну і з більшим застосуванням сил і засобів.
Ситуація на островах поблизу Херсона – це дещо інший відтинок, хоча це так само південь України. Якою там є стан справ? Яким там є стан справ?
Ну, наразі противник більше на цьому напрямку, верніше, менше проводить штурмів, зате також збільшив кількість застосувань різного озброєння, яким намагається завдати ударів, здійснити обстрілів по правому берегу. Щодо острівної зони, ну, ми фіксуємо там за тиждень там 10-12 штурмових дій, одна-дві за день. Ну, в основному це і біля Антонівських мостів, біля островів Великий Вільховий. Ну, противник не припиняє, скажімо, це більше схоже на розвідувально-пошукові дії диверсійних груп. Він промацує нашу оборону, виявляє місця, де є заміноване, виявляє, скажімо так, наші вогневі засоби для того, щоб по них завдавати ураження. Але ну, щодо якихось серйозних штурмів, якихось серйозних форсувань, наразі він їх не проводить. І це скоріше тому, що він наразі ще здійснює перегрупування тих підрозділів, які знаходяться на цьому напрямку.
Я вам вдячний за оперативну інформацію, за ваш час. Владислав Волошин, нагадаю, полковник і речник Сил оборони Півдня України. Щойно про південь України, про оперативну ситуацію.